Малята, послухайте, будь ласка, казочку, яку написав Василь Сухомлинський «Весняний вітер». Клен цілу зиму спав. Крізь сон він чув завивання хуртовини і тривожний крик чорного ворона. Холодний вітер гойдав його віти, вигинав їх. Та ось одного сонячного ранку відчув клен, ніби до нього торкнуло щось тепле і лагідне. Прокинувся клен. А то до нього прилинув теплий весняний вітер. Годі спати, зашепотів весняний вітер. Прокидайся, весна наближається. Де ж вона, весна? Запитав клен. Ластівки на крилах несуть, каже теплий вітер. Я прилетів з далекого краю, від теплого моря. Весна йде полями, заквітчалася квітами, красуня, а ластівки на крилах несуть барвисті стрічки. Ось про що розповідав теплий весняний вітер кленові. Клен зітхнув, розправив плечі, зазеленіли бруньки, бо йде весна, красуня. Ось така казочка. Сподіваюсь, малята, вона вам сподобалась. До нових зустрічей!